Випадіння волосся може бути викликане різними факторами та станами, і ось найпоширеніші з них. Андрогенна алопеція – чоловічий і жіночий тип випадіння волосся. Це найпоширеніший тип випадіння волосся, зумовлений генетичною схильністю та дією андрогенів, зокрема дигідротестостерону. Телогенове випадіння. Випадіння відбувається тоді, коли значна частина волосяних фолікулів переходить у стан спокою – телоген. В стадії телогену волосся випадає протягом трьох місяців. Це може бути викликано зміною сезонів, хворобами, стресом або зміною гормонального фону. Екстракт сереноа, також відомий як екстракт карликової пальми, є дуже відомим інгредієнтом у засобах проти випадіння волосся. Ефективний при усіх вище перелічених типах випадіння волосся, а особливо при андрогенному типі. Екстракт сереноа діє як природний інгібітор ферменту п'ять альфа-редуктази, який перетворює тестостерон на дигідротестостерон. Простіше кажучи, екстракт сереноа знешкоджує цей негативний чинник. Сереноа також значно покращує кровообіг шкіри голови, забезпечує фолікули волосся кращим живленням, стимулює їх ріст, забезпечує здоров'я. Також екстракт карликової пальми допомагає зміцнити волосся, зменшити його ламкість та випадіння і сприяє загальному здоров'ю шкірного покриву голови.